Cayenne у нас 3 літра дизель, 147 тисяч пробіга. Проблема стандартна. Значить, в розвалі блока у нас усе потекло. Сразу видно, воно витікає все сюди наперед, все в маслі. Щас підрозберу, сразу покажу, що там як. Так, підрозібрав, показую, що в нас буде після розбора. Картина маслом. Значить, плиту алюмінієву, ось вона ще, я її ще не зняв, ще не можу понаходити болтиків, бо треба щас його трошки тут все привести в порядок. Ну от воно все виглядає плюс-мінус усіх однаково. Тобто і плюс у нас ще додається корпус масляного фільтра, під ним там теж все текло, гарно видно коржі воно. І, мабуть, таки перепакую клапанні кришки, тому що воно по шостому циліндру у нас все потекло. І по правій голові точно так само там другий, третій циліндр, все потекло. Да, мить його тут довго. Довго це м'яко говоря. По-перше, що незручно, по-друге, що мить його особо не виходить, його треба вимакувати, постійно вичищати, але вичищу, приведу в порядок, покажу, яке воно буде. Потім по впуску, їдемо по впуску. Значить, прокладки всі ці, колечка, все під заміну. І впуск вимиваємо. Скажу так, на 150 тисяч він не сильно грязний. Да, грязний, видно, да, там коржі поросли. Грязний, але не сильно грязний. Бачив грязніші. Машина не їздила на холодну. Машина була десь, мабуть, ну, пригониш з Америки і в теплому кліматі. Значить, по заслонки картина стандартна. Заслонка вже майже не закривалася. Я думаю, що по ній там вже й ошибки висіли. Видно, що вона просто не закривалася. Вона вже поросла, до кінця не закривалась. Це все одмиється. Потім впускний патрубок. Ну, тут все, все, все класіка, нічого такого. Тобто нічого дивного, все нормально. Ну, дросель теж, дросель чистий. По самому теплообміннику, по ЄГРу, у нас там нічого такого я критично не побачив, антифріза всередині не побачив. Хоча течуть вони досить доволі часто, особливо на НФ-ах, на Таурегах. Така більш розповсюджена машина в нашому регіоні тече. Так, чого зняв корпус масляного фільтра? Показую. Дивимося сюди, ось щас сфокусую. Щас, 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 щас. Щас. Дивимося сюди всередину в сосок. Він трошки ось полежав, вже підсох, гарно видно. Пластик почав слоїтися. Тобто, оце все, коли він отак починає слоїтися, ось, це вже все, він вже трухлий, просто трухлий. Тобто гарно видно, туди всередину він струх. Це раз. І другий момент. Дивимося, по наружі шва немає. Показую зсередини. Да.
Дивіться, на якому рівні. Тобто він десь виходить, ця тріщина десь виходить ось на цьому рівні. Дивимося всередину. Да. Тобто він уже готовий повністю. Корпус під заміну. Корпус під заміну. Йдемо далі. Теплообмінник. Теплообмінник у нас остається старий. Теплообмінник помиємо. Ця позиція і клапан на охолодження теж під заміну, воно все пластикове. Значить, клапана зачасту просто-напросто заклинюють, і потім висить ошибка там по перегріву є така. І дивимося сюди теж на цей пластик. Всередину зараз ось фокусується. Опа. Да, він весь просто-напросто поліз. Привів в порядок, вимив. Да, в систему охолодження попадає трохи масла, по-любому. Машина заведеться, поміняється антифріз, промиється, і та масляна пленочка, яка там є, вона просто вимиється і все, і не буде ніякого. Так, продув усі різьби, продув, помив його, привів більш-менш в порядок. Ну, скажімо так, да, є різниця, да? Ну, напишете, є різниця чи немає різниці. Потім по колекторах. Часть впускного тракта одмита. Приведена заслонка одмита. Друга заслонка, там воно чуть-чуть осталося розвода. Розвода грязного, загалом одмите. Трубка ЄГРна одмита, плита під теплообмінник одмита вже з прокладками. І колектор впускний одмитий. Ну, якось так. Видно, да, різницю? Одмите, все намите, все по всіх ранерах. Пробіжимося. Ніде нема нічого, все вже на свіженьких прокладочках. Тут свічу теж всередину. Все намите. І теплообмінник дотікають останні каплі масла, щоб було чистенько. І узілок по системі охолодження. Все, клапан новий і переходник новий. Так що можна ставати поки що частично до зборки цього, а потім у нас приїдуть прокладки під клапанні кришки. Зараз серединку трошки підзберу. Да, воно все це обмиється, бо тут трошки припорошилося, тут припорошилося маслом, бо продував різьби, то трошки поналітало. Зараз підсоберемо серединку, потім приведемо тут в порядок, бо тут все в піску, і тут в порядок. І будемо скидати потім клапанні кришки.
Підзібрав серединку, вкинув теплообмінник, усе-все-все, вплоть сюди до колектора, не вкидав тільки передню частину впуска, де заслонки і все чого, тому що незручно буде по кришках поклапаних, рішилось теж сразу вирішив перепакувати його. І корпус масляного фільтра теж в оригіналі, все сюди свіженьке, бо з-під низу текло. Там я його підмив, трошки підмив, але коли все собереться, я ще його все обілью хімією і все перемию обов'язково, бо воно ж вниз туди все воно потекло, негарно виглядає. І ремішочок теж по контику сразу підкинув. До речі, по ремнях Контітеч мені подобається саме більше. Скільки років уже з контиком ніколи не було проблем. Якщо контик, понятно, що купили не підробку, бо бували і такі моменти. Тут все гарненько, все чистенько, кольця не пробиті, по колодязях видно. Всі в нас чистесенькі, проблем ніяких. Щас обезжирюємо, одмиваємо, кришечку показую. Ну, отак виглядала кришка. Як її оце оставить? Все перепакувати, а кришку отаку оставить. Ну, просто не годиться. Права кришка в такому самому стані, може навіть чуть хуже. Так що зараз одмиваю, показую, яке воно буде, і стаю собирати. Так, готова кришечка. Отак воно буде все у нас виглядати. Все намите, все чистеньке. Пакуємо кришечку, потім миємо форсуночки, нові шайби, нові шайби. Обраточка сразу вся новенька. І кольця на форсуночки теж новенькі. І десь у нас ще колечко на обраточки теж тут. Так, права кришечка у нас знята. Знімається вона важче, ніж ліва. Така у нас ситуація по кришечці, по центру текло. Не сильно, але текло. З лівої сторони дійсно була ситуація хужа. Хоча очікувалось навпаки. По шайбах, по колодязях пробоя не було, чисто гарно. Зараз це все діло тут приводимо в порядок, миємо кришечку і собираємо праву сторону. Покажу відразу, що в нас замінено було. Корпус фільтра в зборі з прокладкою і термостатом. Збоку датчик термостата, він нез'ємний, він йде в комплекті. О-рінг цей йде у нас до корпуса. Потім впуск по впуску. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це трубка ЄГР. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 позицій. Це в нас по впускному колектору, так я його і положив. Потім під колектором у нас раз, два, три, це відпало. Три у нас позиції — це плита. Потім клапан На ОЖ на ліву сторону блока і флянчик до нього сразу. Ідуть вони в оригіналі з прокладками. Дивимось, ну тут все рівно. Тобто всі прокладки у нас повністю ось кільця, все у нас все вдавлене, все вдавлене, все перегріте. Тут так само, все вровень, все рівно. Потім по клапанних кришках і по форсунках прокладка є, три сальника самих форсунок є, і по три кільця на кожній форсунці мідне і два орінга. Тобто є і є з обратками. Обратка і основне колечко на форсунки. Права головка. Все те саме. Прокладка. І по три сальники центральні, і по три колечка. Єсть, єсть, єсть. І трубка обратки в нас пішла під заміну. Чого? Бо сам клапан обратки у нас струх, це все діло при розборці просто поламалося. От такий комплект у нас получився по заміні. Так, і готовий результат. Машина одмита. Привів його все в порядок. Може, десь тут спереді ще по передній частині там може десь щось і осталося недомите, воно внизу там. Але загалом воно в рази чистіше, чим було. І я б сказав би, виглядає досить доволі пристойно. Тобто я не бачу нічого такого, щоб там геть, геть бідово і варто було його розбирати і перемивати. Загалом по роботі вже проїхався, прогрів. Нарікань ніяких немає, утічок немає. Там ще була в нас утічка по піддону. Міняли хлопці масло і щось у них там пішло не так. Щось не вийшло. Поміняв я кільце і геть на край різьби мазнув герметиком і все, і проблем ніяких немає. А пробка була замазана зверху. На що таке робить, я не знаю. І того загалом такий ремонт обійшовся чоловіку чуть-чуть більше, ніж 80 тисяч. От і рахуйте, Porsche це дорого чи ні.